Дядюнець у воротах. Кадленко Леонід під 11-м. Комар грає. Як зараз розіграють кутовий, питання відкрите. Рожко. Ні, не Рожко. Войтенко знаходить на партнера. Дядюнець двічі рятує. Двічі рятує. Веде м'яча у гру Дядюнець. Найкращий голкіпер за версією Андрія Баннікова. Відеооператора, знову ж таки, від Київської асоціації пляжного футболу. Зараз із підошвою, яка гладенька. Дядюнець, закидання, Дядюнець, класне закидання. Ось і момент для Динамо КМДА. Гребенюк пробиває, підслизнувся. Динамо КМДА перехоплюють ініціативу і грають трішки активніше. Можливо, це пов'язано саме з виходом Ярослава Гаврилюка. Аніськін, Аніськін фінтить, підслизнувся Аніськін, Подколзін, Гаврилюк, а ось і є Гребенюк, Гребенюк, м'яч в сітці. Зв'язка. Зв'язка Гаврилюк, Гребенюк спрацьовує, і Гребенюк відкриває лік забитих голів в новому переможному 2024 році на Сокерболі. Друге коло, шостий тур. 11 номер на Гребенюка. Побіг Науменко відкриватися в карний майданчик. Подколзін! Ох, футбольний болід зараз у Войтенка. Дядюнець проти Войтенка. Войтенко перемудрив, мені здається, можна було вирішувати. Динамо КМДА, рахунок 0-1, як ви бачите на власних екранах. Динамо КМДА попереду гол. Забігаючи наперед Івана Гребенюка з передачі Ярослава Гаврилюка. І складами нагадати. Команда номінально господарі Манзана в червоних кольорах. Володимир Негель у воротах. Максим Джиджук під сьомим номером. 40. Погоду дощик накрапає, слизький газон, слизький м'яч, але футболісти справляються і справляється Дядюнець. Зараз Гаврилюк. Гаврилюк пробиває. Аніськін під восьмим. Кужалюк грає під другим номером. І зараз Манзана в атаці. Можна забивати. Войтенко забиває. Войтенко забиває. Дмитро зрівнює рахунок. І все починається для команд спочатку. Немов би і не було з цих 23 хвилин зустрічі. 1-1. 1-1. Андрій Науменко засмучений. Іван Гребенюк теж не має обличчя. Як і Дядюнець, про якого в пляжному футболі колектив Гріфін.
І стали чемпіонами України. Я загострюю на цьому саме увагу. Гребенюк пробиває з рикошетом зону, в яку партнер Гребенюка та Гаврилюка віддавав передачу. Гаврилюк здійснює непогане перехоплення на Науменка. Науменко! Науменко! Ну, дуже слабкий удар зараз у 11-го номера. І він вибачається перед партнерами Ігор Кострома. Ігор Кострома в два дотики майже він партнерам, адже у такому футболі, в сокерболі досить побачення з голкіпером, на побачення з Максимом Дядюнцем та дану атаку перериває сигнал арбітра про порушення правил Динамо КМДА.
Допомагає На
І відверто кажучи, Динамо КМДА зараз пощастило, але Войтенко пробиває. Дядюнець, добивання вище воріт. Вище воріт, вбивчу нагоду марнує. Карманич червоних. Чи може бути він задоволений по такій грі на один заліковий бал? Може, бо зараз Гаврилюк не забиває. Манзана вибігає в атаку Кубенко. Кубенко по центральній вісі тягне м'яч. Кубенко з рикошетом пробиває. Дядюнець справляється. Дядюнець справляється. Гаврилюк не забив. Кострома. Кострома пробиває на стрічці. Науменко рятує. Науменко рятує, Дядюнець поспішає і не точно закидання. Войтенко Гаврилюка відрізали, Войтенко пробиває, Дядюнець виручає. І лунає фінальний сигнал о першому протистоянні шостого туру.